Привіт, малята! А чи знаєте ви, яке свято відзначають у другу неділю травня? Я пропоную вам відгадати загадку, і тоді ви здогадаєтесь, що ж це за свято. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас дуже любить, пестить, тішить та голубить. Завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Так, мама, молодці! У другу неділю травня люди святкують День матері. І темою нашого заняття буде підготовка до Дня матері. Тарас Григорович Шевченко. На світі кращого немає, як тая мати молодая, з своїм дитятечком малим. Діти, що ж значить слово мати? Таке маленьке слово, але які надлюдські глибини скарбів містить воно в собі. Все її життя з серця б'є великим невичерпаним джерелом безкорисної любові. А сьогодні я вам пропоную допомогти нашим матусям підготуватися до свята. Давайте почнемо.
Допоможи мамі купити в магазині яблука, сир, сік, хліб. Знайди та тисни на продукти. Будь помічником своїй мамі. Прибери іграшки з підлоги в своїй кімнаті. Тисни на іграшки. М'яч, пірамідка, ведмедик. Молодець. На свято мама вирішила приготувати десерт. Допоможи мамі приготувати. Знайди половину в нижньому ряду. Спробуй ще раз. Обов'язково на свято мамі треба подарувати квіти. Давайте зберемо букет з ромашок.
Діти, я думаю, що ви всі допомагаєте своїм матусям. Поважайте їх, цінуйте та оберігайте, адже вони найдорожчі люди, які є у вашому житті. Пропоную вам зараз дати відповіді на запитання про ваших мам. Яка улюблена страва вашої матусі? А який колір очей? Ну і найголовніше, коли день народження матусі? Я думаю, що ви всі знаєте відповіді, але раптом не знаєте, то поцікавтеся у ваших матусь, щоб ви більше знали про них.
Діти, давайте складемо речення про свою маму за поданими мнемодоріжками. Мама готує смачний салат. Мама любить їздити на машині. Мама любить читати книги. Мама готує гороховий суп. Мама миє посуд. Мама любить полуничне морозиво. Мама готує ягідний торт. Мама любить молочний шоколад.
Мама. Прислухайтесь, як гордо звучить це слово. У народі живе багато добрих слів про неї. З покоління в покоління передаються приказки та прислів'я. Хочу вам зацитувати прислів'я. Нема того краму, щоб купити маму. У кого є ненька, у того головонька гладенька. За науку цілуй маму в руку. Там земля мила, де мати породила. Ось такі цікаві прислів'я збереглися з давніх давен.
Ще одна гра для вас, малята. Сумна мама чи весела? Коли діти мирно, тихесенько грають, нікому своєю грою не заважають. Сумна мама чи весела? Так, звичайно, весела. Коли дитя на ліжко стрибає так, що всім сусідам заважає, сумна мама чи весела? Правильно, сумна.
Дівчинка мамі допомагає, бере іграшки і їх купає. Яка тоді мама, сумна чи весела? Так, звісно, весела. Брат і сестра посварились, за ведмедика ледь не побились. Сумна мама чи весела? Так, правильно, вона сумна. А цей хлопчик мамі допоміг, брудні речі зібрати зміг. Як ви гадаєте, буде сумна мама чи весела? Так, звісно, весела.
На сьогоднішньому занятті ми теплими словами згадували наших любих матусь. Обов'язково привітайте матусь в День матері. До побачення, діти! На все добре!